А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, то бо Боже Царство всередині вас. І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть і за ними не біжіть, бо як блискавка блиснувши, світить із одного краю під небом по другого краю під небом, так буде свого дня і Син Людський. А перше належить багато страждати йому і відцурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і прийшов же потоп, і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня. Як Син людський з'явиться, хто буде того дня на домі, речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, а другий полишиться. Дві молотитимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. І казали вони йому у відповідь: де, Господи? А він відказав їм: де труп, там зберуться й орли.